Пане Станіславе, якщо ми говоримо про візит нашого міністра оборони, глави Офісу президента, е, окрім ось цього дозволу бити по об'єктах Російської Федерації, військових об'єктах, е, чи можуть на цьому з'їзді обговорювати посилення, до прикладу, протиповітряної оборони, яке є доволі слабким, і союзники це бачать, коли стаються великі ось такі ракетні удари по території нашої держави? Чи можуть з цим приїхати, до прикладу, з кількома патріотами, не знаю, з цього візиту? Чи є так, чи такі будуть, думаєте, розмови вестись?
Я думаю, що е, такі розмови будуть, і це і по логіці це повинно відбутися, тому що для нас важливо захистити небо, і ми про це говорили ще від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І якраз таки я не виключаю, що у, у випадку, якщо якщо раптом Джозеф Байден не дасть поки що зеленого світла, ну в будь-якому форматі, чи то буде публічне, чи не публічне, але все-таки ми не отримаємо, не отримаємо такого дозволу, то все ж таки можливо якраз для того, щоб цей візит не був, скажімо так, якимось нерезультативним, скажімо так, то можливо ми і отримаємо додаткові е, типи П П О, щоб можна було дійсно збивати е, і ракети, і якісь засоби будуть так само надані, щоб збивати дрони, тому подібне, власне, посилити е, е, наш повітряний простір. Тим паче це в інтересах е, наш, е, наших, е, наших і Сполучених Штатів країн-партнерів, тому що ми бачимо, що і туди залітають і ракети, і дрони, бачимо та ситуацію в цими днями із, з, з прилітом у Польщі, і це вже не далеко не перший раз, і в Румунію раніше залітали, і, і не виключається, що вони знову ці, ці типи озброєння можуть бути, потрапляти в повітряний простір країн-членів Альянсу, і це також варто їм усвідомити.
В Польщі.
І також хотілося б, щоб ще позитивне світло було і в, в контексті створення цього протиповітряного щита з країнами Європи. І зараз так само дуже багато про це говориться, щоб можна було, наприклад, збивати ці типи, різні типи ракет і дронів Російської Федерації, наприклад, на територію Західної України, щоб можна було таким чином і убезпечити повітряний простір НАТО, і таким чином розвантажити системи П П О, українські системи П П О, які якраз таки захищають цю частину України, і щоб можна було їх, наприклад, зорієнтувати на захист інших частин України. Тобто це теж було б дуже важливе рішення, але воно так само важко поки що просувається, як і дозвіл на дальнобійні атаки по території Російської Федерації.